Привіт, малята! Ви вже добре знаєте, що пташки, так само як і тварини, бувають свійськими та дикими. А дикі пташки, в свою чергу, поділяються на перелітних та зимуючих. Саме про них сьогодні й поговоримо. Перелітними називаються пташки, які щороку летять на великі відстані в теплі краї, адже в нашому регіоні відбуваються зміни погодних умов. З настанням холодів для пташок закінчується корм, адже зникають комахи, в'януть трав'янисті рослини та замерзають водойми. Діти, давайте ближче познайомимось з перелітними пташками, розглянемо малюнки та назвемо їх. Жайворонок, гуси, лелеки, лебеді, соловей, зозуля, ластівка, журавлі, шпак. Це все, діти, перелітні птахи. Як же пташки дізнаються про те, що вже час відлітати? Все дуже просто. Перелітні птахи помічають, що з приходом осені дні стають коротшими. Це і є для них сигналом того, що пора в дорогу. Зимуючими пташками ми називаємо тих, які не відлітають у теплі краї, а в осінньо-зимовий період залишаються в нашій місцевості. Давайте розглянемо малюнки та назвемо зимуючих пташок. Снігур, дятел, сич або ж сова, сорока, ворона, сойка, горобець, синиця, омелюх. Це все, діти, зимуючі птахи. Зимуючі пташки потребують взимку нашої допомоги та піклування, тож не забувайте взимку підгодовувати їх. Діти, а зараз пропоную вам відгадати загадки. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Хто це, діти? Так, вірно, це дятел. Наступна загадка. Шубка з сірого пушку скаче в жовтім фартушку. Чорний шарфик та шапчина, хоч маленька ця пташина та корисна трудівниця, називається...
Так, вірно, дітки, це синичка. Далі. Дивний ключ у небі лине. Не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають. Хто, дітки? Так, вірно, журавлі. Хоч гнізда свого немає, яйця іншим підкидає. Та у лісі в холодку все кує ку-ку, ку-ку. Хто це, дітки? Так, це зозуля. Наступна загадка. Швидко скрізь цей птах літає, безліч мошок поїдає, за вікном гніздо будує, тільки в нас він не зимує. Хто це, дітки? Так, вірно, це ластівка. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Що це за пташечка, діти? Так, вірно, це соловей. Діти, а зараз розгляньте таблицю та вивчіть цей віршик. Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі, листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки, журавлі і качки сірі, всі полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. Молодці, малята, ви добре сьогодні попрацювали.